Як відрізняється сектор громадський в Америці і в Україні, якщо ви помітили в організаційному розвитку? Угу.
Добре, отже, перша річ, мені здається, що очевидно, що дані в Америці є трошки інакші, як в Україні. І, скажімо, навіть, навіть взявши під увагу таку річ, та як УКУ, який збирає тепер гроші, щоб розбудувати університетське містечко, то вони дуже довго вагалися, заки вони спробували, щоб також дістати серед українців а, допомогу, як, скажімо, робити благодійні бенкети і все, воно вже тепер є більше прийняте. Друга річ, мені здається, що взагалі поняття а, доброчинних магнатів на Заході, спеціально в Америці, є дуже вироблене. І люди пишаються тим. Вони пишаються, що вони, їхнє ім'я, їхньої родини є зафіксоване, тому що вони допомогли тій чи іншій цілі. І дуже часто люди мають особисті причини, чому, скажімо, хтось в родині помер на рак. Вони тоді є благодійниками для організації, яка працює з людьми, які мають рак.
Угу.
Я думаю, що одна дуже важлива річ в Україні, яка поволі розвивається і залежить, і зрозуміло, чому поволі, і залежить, в яких обставинах є, що надзвичайно важне, що як організації зустрічаються, щоб між ними була довіра і щирість. А чому я то кажу? Через те, що мене дуже заскочило, як я приїхала на Україну, а що значить, що кожен був експерт від всього. І ідея, що я знаю, я, скажімо, в соціальній роботі, я знаю це, але я так добре не знаю цього. І може, якби ми разом з'єднали сили, ми б могли щось ліпше зробити. Поняття було, ну, але я, той хтось сказав, я знаю все. Я дуже рідко, що я стрінула людей, які казали, слухайте, а ви то знаєте, а я знаю то. Це треба, щоб це розвивалося. І одна з речей, які який-небудь студент чи науковець, який брав участь у вимінах академічних на Заході, вертається все з величезним почуттям, що там є поняття команди, що команда працює разом. Там є поняття взаємини між професорами і студентами є інакші, які також надають, та якби такий старший брат в доброму значенні, що значиться, я вам показую, я радо поділюся своїм знанням.
Тут, я думаю, що є досить таке поняття, що я не є певний, чи то є добре вам давати моє знання, чи воно мені вийде на зло, чи ви подумаєте, як я скажу, що я не є фахівець у всім, чи ви подумаєте, що я не є професійний. А в нас, я думаю, з обставин, очевидно, з історичних, соціальних, в нас багато більше люди признають на професійних рівнях. Ми знаємо це, а ми не знаємо це. Нам треба допомоги. І люди більше єднаються. Люди можуть дискутувати позитивні і негативні речі, а може не на виборах, але, скажімо, в такій, в таким товариським, організаційним, можуть позитивно і негативно, і, і це є в порядку. А тут той дискурс дискусії починає бути розвинений, але мені здається, що ще дуже далеко. Так що це є, а це все дуже впливає, як неприбуткові організації працюють.
Дякую вам дуже.